У пошуках роботи щодня до міського центру зайнятості у Житомирі приходять десятки людей. Кожен зі своєю історією. Когось скоротили, хтось змінив професію, шукаючи кращого заробітку, а дехто уже й знайшов своє місце роботи.
Я працювала, але так прийшлося, що мені прийшлося уволитись. Була двірником в школі. Тепер прийшла на біржу, щоб знайти щось підходяще. Уборщицею, двірником я роботи не боюся. Жити треба, дитя годувати.
Працювала в лікарні, ну, на буфеті, але зараз соціальним працівником працюю. Ну, працюю з похилим віком, з людьми, допомагаю. Така моя робота.
Від початку 2022 року за допомогою до міського центру зайнятості звернулось 5,5 тисяч людей, з яких 1660 працевлаштовано. Також послугами центру скористались понад 350 внутрішньо переміщених осіб.
Із цих 361 особи у нас працевлаштовано 130. Роботодавець, який візьме на роботу внутрішньо переміщену особу, він отримає компенсацію 6500 протягом 2 місяців.
Нині у базі центру розміщено більше 3000 вакансій від 700 роботодавців. І порівняно з минулим роком у топі найзатребуваніших професій неочікувано опинилися працівники освіти та медичних закладів.
Лікувальні заклади, чого раніше в нас ніколи не було, у нас збільшилось число вакансій на лікарів різного профілю, медичних працівників, молодших медичних цих працівників, опалювальників, заклади дошкільної освіти. Там велика потреба як в цих опалювачах, так кухарі, помічники кухаря, вихователь, помічник вихователя. У нас їх до 30 сьогодні таких вакансій.
На відміну від міста, на рівні області в попиті лишаються робітничі професії, розповідає заступниця директора Житомирського обласного центру зайнятості Тетяна Касімцева.
Кожна третя – це в переробній промисловості, 16% – сільське господарство, 14% – торгівля і лише 17% – це освіта. Найбільш затребувані на сьогодні – це швачки, водії, продавці, кухарі, бухгалтері, також підсобні робітники, слюсарі та електрогазозварники. Станом на сьогодні середня заробітна плата в вакансіях 8310 гривень.
Зрештою, відтепер стати на облік центру зайнятості можна не тільки у звичний спосіб, приміщенні центру, а й онлайн, через додаток «Дія». Втім, все одно замінити живе спілкування неможливо, переконані в центрі зайнятості.
На сьогодні, ви знаєте, заборонена дискримінація людей за віком і роботодавців за це штрафують. Але люди, шукачі роботи, все ж таки переживають. В когось поважний вік, він боїться, хтось за молодий, не має досвіду, він теж боїться цього моменту. Тому ми вчимо працювати з такими запереченнями, перш за все внутрішніми, щоб подолали власний якийсь бар'єр, а потім із зовнішніми, да, коли роботодавець Сумнівається в чомусь, як його переконати, що ти реально або навчишся, бо ти ще молодий, да, або ти досвідчений і ти не зробиш тих помилок, яких може припуститися молодь.